А в нас новинка, дитяча новинка для фанатів пригод мами Му та її вірного друга Ворона. Написала Юйя Вісландер, намалював Свен Нордквіст. Отож, Мама Му на дитячій гірці. Про що ж ця книга? Давайте подивимося. Літній день, і мама Му бачить, що на березі озера зробили ось таку дитячу гірку. Мама Му в захваті. Вона дуже-дуже-дуже хоче теж покататися на ось цій гірці. Звісно, мудрий і серйозний, і дещо занудний ворон її відмовляє. Кра! Однак вона для дітей, мама Му. Діти завжди тут купаються. Діти люблять спускатися з гірки. Через те її тут поставили, а не тому, що на луці пасуться корови. Зрозумій же ти це. Ходімо туди. Що ж, іди, тільки не спускайся. Там надто вузько для корови. Вона не витримає корови. Там є драбина, не піднімайся по ній. Але чи ж слухала би мама Му мудрого ворона? Звісно, ні. І вона якось вмовляє ворона підіпхати її ззаду. Ворон першу комизиться, але врешті допомагає мамі Му дістатися на гору. Але на горі мама Му розуміє, що насправді це дуже небезпечно і страшно спускатися. Вона сидить, вона не поміщається, вона не знає, як їй з'їхати. Ворон її підштовхує, мотивує. Спускайся, крикнув ворон. Гаразд, вороне, му, зараз спущуся, му, ось-ось спущуся. Негайно закричав ворон. І врешті мама Му спустилася. Вона випростала задні ноги і випрямила хвіст, очей не заплющувала. Му, раз, два, три. Тоді повела рогами. Аго, дивіться на мене. І тут над озером ніби грім ударив. Мама Му плюхнулася у воду, аж виляски пішли. Але потім вона помітила, що її спускання з гірки абсолютно поламало гірку. Що робити? Мама Му дуже засмутилася, і ворон дуже засмутився. Допоможи мені, вороне, просить мама Му. Ну, каже ворон, тут не може бути легкого рішення і легкого способу. Ну, то придумай непростий спосіб, тихо мовила мама Му. А як ми знаємо, наш ворон то ще конструктор та інженер. Він починав думати. Отож потрібен підйомний кран, великий підйомний кран, а ще домкрат і дві здоровенні баштові крани з обох боків. В нього було завжди купа, купа, купа ідей. І коли він нарешті вигадав, що потрібен гелікоптер, аби спустити дві величезні тягарі, то мама Му зауважила: «Вороне, подивися, гірка знову зремонтована». Хай тобі грець, що трапилося? Я просто брикнула по гірці задніми ногами дуже сильно. І вона вигнулася, як раніше, мовила мама Му. Воронові аж заціпило. Хіба ж так можна, промимрив він. Ну, так, але ж я саме придумав дуже непростий спосіб, відповів ворон. А ти підходиш і брикаєш по гірці задніми ногами. Це надто просто, це геть не цікаво. І ворон засмутився і, як завжди, полетів у свій далекий воронячий ліс. А мама Му сиділа на березі озера, дивилася на гірку і думала, найголовніше, що діти знову можуть тут бавитися. Ось така кумедна, ніжна і одночасно дуже весела і романтична книжка «Мама Му на дитячій гірці». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.